Вітаю! Сьогодні будемо вивчати найбільший спільний дільник. Розглянемо задачу, яку найбільшу кількість однакових букетів можна скласти з 40 тюльпанів і 16 піонів. Щоб розв'язати цю задачу, розкладемо 40 і 16 на прості множники. Уважно подивившись на розклад 40 і 16, ми побачимо, що множник 2 три рази повторюється як у розкладі 40, так і у розкладі 16. Перемножимо їх, отримали 8. Що це означає? Це означає, що це найбільше число, на яке 40 і 16 ділиться без остачі. Отже, це буде 8 букетів. Якщо ми 40 поділимо на 8, отримали 5 тюльпанів, і 16 поділимо на 8, отримали 2 піони. Відповідь. Можна скласти 8 букетів, кожен з яких складається з 5 тюльпанів і 2 піонів. Отже, виникає питання, що ж таке це число 8? Число 8 ми будемо називати найбільшим спільним дільником чисел 40 і 16 і скорочено записувати великими літерами найбільший N, спільний S, дільник D. Випишемо правило. Найбільшим спільним дільником кількох натуральних чисел називають найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне із цих чисел. І друге правило. Найбільший спільний дільник кількох чисел дорівнює добутку спільних простих множників розкладу цих чисел. Розглянемо детальніше на прикладі. Треба знайти найбільший спільний дільник чисел 78 і 195. Як розкладати числа на прості множники, ми з вами розглядали на минулому уроці. А тепер коротко запишемо, що 78 можна розкласти на прості множники 2, 3, 13, а 195 на прості множники 3, 5, 13. Уважно подивимось на розклад і підкреслимо ті прості множники, які повторюються як у розкладі першого, так і у розкладі другого числа. Це буде 3 і 13. Перемноживши їх, отримали 39. Саме 39 буде найбільшим спільним дільником чисел 78 і 195. З цього можна зробити висновок. Щоб знайти найбільший спільний дільник кількох чисел, достатньо, перше, розкласти ці числа на прості множники, друге, виписати всі спільні прості множники у знайдених розкладах і обчислити їхній добуток.
Розглянемо на прикладі. Треба знайти найбільший спільний дільник числа 735 і 70. Розкладемо 735 на прості множники, ними будуть 3, 5, 7, 7. У числа 70 під час розкладу ми отримаємо прості множники 2, 5, 7. Підкреслимо ті прості множники, які повторюються як у розкладі першого, так і у розкладі другого числа 5 і 7. І знайдемо їх добуток 35. Робимо висновок. Найбільшим спільним дільником чисел 735 і 70 є число 35. До речі, цим правилом можна користуватися не лише коли знаходимо найбільший спільний дільник двох чисел, а коли шукаємо найбільший спільний дільник 3, 4, 5, 10 і так далі чисел. Розглянемо на прикладі. Треба знайти найбільший спільний дільник чисел 36, 54 і 72. Розкладемо 36 на прості множники, ними будуть 2, 2, 3, 3. 54 розкладемо на прості множники, ними будуть 2, 3, 3, 3. 72 розкладаємо на прості множники, ними будуть 2, 2, 2, 3, 3. Тепер, уважно подивившись на розклад, підкреслимо ті прості множники, які повторюються у розкладі кожного із даних чисел. Це буде 2, 3 і 3. І дізнаємось їх добуток 18. Отже, робимо висновок, що найбільшим спільним дільником чисел 36, 54, 72 є число 18. Запам'ятайте, якщо серед даних чисел є дільник усіх інших з даних чисел, то він і буде найбільшим спільним дільником цих чисел. Наприклад, 12, 36, 72, 108. Найбільшим спільним дільником цих чисел є число 12. Чому? Тому що і 36 ділиться на 12, і 72 ділиться на 12, і 108 ділиться на 12, ну і 12 ділиться на 12. Також запам'ятайте, якщо розклади чисел на прості множники не мають спільних множників, то найбільшим спільним дільником цих чисел є число 1. Наприклад, з чисел 17, 21, 47 і 125 всі вони будуть взаємно простими. Чому? Тому що найбільшим спільним дільником цих чисел є одиниця. Можна сформулювати правило. Два натуральних числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює 1, називають взаємно простими числами. Наш приклад 19 і 36 мають один спільний дільник одиниця. 15, 49 мають один спільний дільник одиниця. 10 і 333 мають один спільний дільник одиниця. Отже, їх називають взаємно простими числами. Попрацюйте самостійно. Відповідь на питання, чи є взаємно простими числа, записані на екрані. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Ну, а тепер давайте перевіряти. Число 7 і 14 не є взаємно простими, адже найбільшим спільним дільником цих чисел є число 7. Число 9 і 8 взаємно прості, адже найбільшим спільним дільником є одиниця. 12 і 16 не є взаємно простими, адже найбільшим спільним дільником цих чисел є число 4. І 5 і 11 взаємно прості, адже найбільшим спільним дільником цих чисел є одиниця. Ще одна задача на самостійне опрацювання. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти з 72 цукерок волошка і 60 цукерок троянда, використавши всі цукерки? Поставте відео на паузу, поміркуйте. Ну а тепер давайте перевіряти. Спочатку розкладемо 72 на прості множники, ними будуть 2, 2, 2, 3, 3. 60 розкладемо на прості множники, ними будуть 2, 2, 3, 5. Підкреслимо ті прості множники, які повторюються 2, 2, 3. Звертаю увагу, вони повторюються як в розкладі першого, так і другого числа. Перемножимо їх між собою, буде 12. Отже, зробимо висновок. Всього можна скласти 12 подарунків, використовуючи цукерки як першого, так і другого виду. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке найбільший спільний дільник, як його знаходити. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.